Добрий день! Сьогодні в нас 4 лютого 2024 року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. У мене є технічний сорт винограду. Який сорт, точно я не знаю, бо йому вже більше 35 років. Він у нас служить, ми його робимо з нього вино тільки. І він як на арці для холодка. Через то він такий вже йому багато років. Я вирішив його трохи замінити, посадив тут два куста Юпітера. І з часом, коли той виросте Юпітер, я буду замінювати на Юпітер. Цей буду вирізати, а той Юпітер буду витягувати на арку. Я його сьогодні обрізав на ріжки. Ну, я беру, ріжу на ріжки на дві бруньочки. На дві бруньочки ріжу. І так крушу. І ось таке у нас виходить. Що на ріжочки я порізав. Є рукави. Я произвольно виведені в мене рукави. І отак на ріжки я пообрізав. Кожний рік я так ріжу. На ньому багато винограду. В цьому році в мене було зібрано більше 100 кг винограду. Я його зробив з нього вино. Вина вийшло в мене 60 літрів. Ось так я його ріжу на ріжки. Деякий рукав замінюю, бо він вже старий, а вивожу отакий новий, молодий рукав. І також ріжу на одну-дві бруньки. Ось так в мене обрізаний технічний виноград. Ще раз повторюсь, я не знаю точно, який сорт, якийсь ізабельний, а який точно не скажу. Ну, от такий є в мене. Він на арочки. Отака арка. І він тут служить влітку як холодок. І хороше з нього вино. Я буду виводити нові. У мене є сорт Вікторія, також тут посаджений. І теж виведеться тут на арку. Юпітер там виведеться далі, а тут виведу Вікторія. Теж морозостійкий до мінус 28 градусів. Ось так я обрізав.
На ріжки. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.